Так, друзі, тест-драйв на Address V125 S, S чотирьохтактна інжекторна на повітряному охолодженні. Зручний, комфортний скутер для міста і, скажімо так, для високих людей максимально зручна, невеличка моделька. Від себе рекомендую. Особисто від'їздив на G-версії в районі одного року. Дуже задоволений. І в мене була, звичайно, лімітована серія. Це максимально круте, що можна за такі гроші купити. Вона і з підігрівом рук, і з підігрівом сидіння. А тут звичайна еска для міста. Трошечки зараз прокатаємось по місту, покажу вам, наскільки він круто себе поводить по місту. 90 він набирає взагалі без проблем. І що я вам скажу? Його перевага — це, скажімо так, їзда по місту. І причому ви можете сміливо себе почувати в другому ряду і в правому. А от що стосується маленьких 50-кубових скутерів, то там по правилах дорожнього руху, здається, наскільки я пам'ятаю, ви маєте, тобто повинні притримуватися правої крайньої проїжджої частини. От, хто читав, виправте мене, якщо я не правий. Тобто на маленьких ви можете тільки справа їздити, а на такому можна стати сміливо в другий ряд. Так, в нас в Одесі виділили декілька доріг по місту під велодоріжку. Я не знаю, можна на них їздити на скутері чи ні. От, але якби є.
Для велосипеда вже доріжечка. Це добре. Як мінімум можна на маленькому скутеру по праву руку собі трошечки спокійніше їхати. Так, що до вилочки скажу, гарна підвіска у адреса, і саме головне, що він невеликий і дуже маневрений. Що стосується їзди, і гарний набор, ну, абсолютно все є, що потрібно. Але бачите, деякі на 250-ках катаються. Зараз. А ну. Ну, як ви бачите, по місту навіть 250-ки непогано будуть по їзді. От, а з S-кою в режимі там 80, ну, це більш ніж з головою, тим більше в деяких дорогах стоять камери. Гарний апарат, гарно працює підвіска, по трамвайних коліях можна собі без проблем перелетіти. І набір гарний. Це знову ж таки не маленький отакий студент. Гарна техніка. Від себе рекомендую еску обов'язково всім, хто хоче зручно пересуватися по місту. Він невеличкий, він потужний. Ви сміливо можете 80-90 на ньому їхати як людина, як то кажуть. Так що кому до вподоби еска, телефонуйте, вони в дефіциті. Потреба якби в них є в людей, і дійсно гарно купують, гарно беруть. Я і від себе вам її рекомендую. Так що на сьогодні це ціна якість. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал, ставте вподобайочки. До нових зустрічей.